Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені. Друзі, вітаю! Моє ім'я Оксана. Сьогодні в кадрі кобзар нового видання, символ мого рідного міста Києва каштани і чотири аромати, які я розпакую разом з вами з нагоди чотириріччя мого каналу, який я веду з двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцятого року. Парфумерія – це те, що мене надихає, це те, чим я живу, це те, що я пристрасно обожнюю. І я хочу розпочати з найпершого аромату, який я сьогодні розпакую. Це подарунок від моєї подруги Ольги з каналу Пані Рома. Саме вона мене познайомила з цим ароматом два роки тому, навесні, в ті буремні часи, коли ми рятувалися парфумами. І це аромат знаковий, Explosive, непроста назва у нього, від бренду Etienne Aigner. Я зараз його розпакую, нанесу і буду далі продовжувати рефлексувати. Отже, про цей аромат я дізналась вперше від Ольги. Вона про нього натхненно розповідала. І вона мені дала його спробувати. Я навіть пам'ятаю той прекрасний день. Це був дощ, це було і прохолодно, і тепло водночас. І це флакон, який залишив великий слід в моєму ольфакторному відчутті. І ось зараз, завдяки Ользі, яка мене з ним познайомила, я розпочинаю святкування свого чотириріччя каналу. В першу чергу хочу його нанести на себе для того, щоб насолодитись цим прекрасним ароматом. Перші натискання – це те, що я люблю найбільше. Компанія Etienne Aigner започаткована у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, і головний офіс знаходиться у Німеччині, у місті Мюнхен. Одразу я відчуваю дуже насичене, квітково-амброво, ладанне. Так, тут відчувається дим, ладан, відчувається деревина гаряча, навіть пекуча, і безліч квітів. Від цього аромату може навіть паморочитися в голові. І я відчуваю навіть і шкіряні такі відбитки в ароматі, які ось одразу зараз в старті, коли я його нанесла, коли знову його вдихнула, І з цим ароматом я чомусь проживаю якісь дивні емоції, які в мене виникають, коли я слухаю аромати з історією. Це аромат непростий. В цьому ароматі, от навіть по зовнішньому вигляду, навіть флакон, нібито зім'ята шкіра, навіть назва аромату і строгий чорний колір може розповісти про те, що це буде аромат не для слабких духом. Ось зараз вже відчуваю якусь характерну солодкавість. Я навмисно не зазирала до парфумерної піраміди, але переглянула відео Ольги, яка розповідала про цей аромат в добірці «Ароматограф». І саме цей аромат Ольга підібрала до персонажу серіалу «І будуть люди». І цей аромат Ольга назвала це ніби відголосок старовинного аромату Мажи Нуар. І саме з ароматом Мажи Нуар я по-новому познайомилась зовсім нещодавно, саме завдяки Ользі. Я знаю, що цей аромат вона дуже любить, так само, як і полюбила його я. В моєму місті немає де з ним познайомитися, і я навіть випадково потрапила у бутик Etienne Aigner, тому що ця фірма займається виробництвом шкіряної галантереї і також аксесуарів. І в бутику парфумерія не представлена. Я подивилась, який асортимент. Це достатньо класичний і в стилі німецького casual стилю аксесуари, які відрізняються саме своєю строгістю. І ось саме це я, власне, можливо, навіть аромат бутику Etienne Aigner вловила в цьому ароматі. Так, це відголоски деревини, на якому розкладена шкіра, і трішечки квітів. Хочу сказати, ласкаво прошу, перший аромат в мою парфумерну колекцію, який сьогодні буде розпакований. Дуже щаслива, що він нарешті в моїх руках. І за збігом обставин, вперше я з ним познайомилась навесні два роки тому. Потім в мене ще було додаткове знайомство навесні минулого року. І ось нарешті, третьої весни, він з'явився ніби знак в моїй парфумерній колекції.
І я зараз хвилююсь так, ніби вперше знімаю відео перед камерою. А насправді своє найперше відео на YouTube я виклала ще у дві тисячі вісімнадцятому році про ще одну свою пристрасть – це музика. Якщо точніше, музичний конкурс Євробачення, фанаткою якого я була до певного періоду. І представником від України їхав виконавець Меловін, який мені дуже подобається, і мені подобався його номер. І якщо порефлексувати ще, про що б я могла розповідати, це про свій досвід схуднення. Кілька разів в своєму житті я скидала вагу своїми силами, завдяки силі волі, спорту і підрахункам кілокалорій. І найбільшу кількість кілограмів, які я могла скинути після вагітності, це сорок чотири кілограми за один рік. І саме цей період мого грандіозного схуднення співпав з виходом першого сезону «Зважених та щасливих», в якому були досить слушні поради спеціалістів, до яких я прислухалась, досить швидко дізналась і про дефіцит калорій, і за короткий час я вже могла визначити грамаж того чи іншого продукту і також приблизно вже знала, скільки в ньому кілокалорій. В широку та тонку кістку я не вірю, гормони та генетика – це таке питання, воно може бути і своєрідним гальмом, і відговоркою для виправдання своєї елементарної лінії. І мене надихають люди, які в будь-якому віці беруться за себе, за своє здоров'я, за своє тіло і перетворюють себе у кращу версію себе. І я пам'ятаю, у Ольги на каналі є також відео, де вона також худла і нагороджувала себе парфумами. Я також запам'ятала, тому що це було одне з перших відео, яке я подивилась на її каналі, і я насправді дуже надихнулась і взяла собі дещо навіть на замітку. Отже, час розпаковувати другий подарунок від чарівної Ольги. Це також аромат від Etienne Aigner, Pour Femme. Тут зображені ремінці і тут зображені елементи металу. І зараз з великим задоволенням розпакую цей аромат.
І ось цей прекрасний тактильний флакон, ніби діамант, в моїх руках. Символом бренду Etienne Aigner є підкова, вона є і на ковпачку, і в цьому ароматі я очікую почути ті ніжні, м'які, припечені на сонці фрукти і яскраво виражену квітковість. І з задоволенням зараз нанесу аромат на себе. Аромат я пам'ятаю як м'який, надзвичайно жіночний. І цей аромат у мене асоціювався з приємним весняним вечором, такого собі дівич вечора, на якому можна порозповідати якісь таємні історії, позгадувати якісь цікаві періоди життя про наше жіноче, чим, власне, ми і займались, коли зустрілися з Ольгою нарешті вживу. І з цим ароматом в думках своїх я вже прожила рік, і в мене був невеликий об'єм цього аромату, який мені Ольга люб'язно дала з собою. І ось я отримую на чотириріччя свого каналу подарунок від неї у вигляді ось цієї своєї ароматної хотючки, тому що він мені насправді тоді запав у серце. Нанесу сюди. Так, одразу фруктово-ягідність, солодкаво-кисло. Це якась свіжість, можливо, з ягід чи смородини, чи порічок. І я відчула квітку зараз яскраву троянду. І хочу почекати тієї замшевості, яка починала з'являтися вже згодом у базі, коли аромат починав розкриватися. Ласкаво прошу до моєї парфумерної шафи ще один діамант від Etienne Aigner. І ось зараз цей аромат мене надзвичайно потішив, підняв мій настрій. Щиро дякую тобі, дорога Олю. Ти знала, що я хотіла один і другий аромат. Ми досить часто про них згадували в розмовах, і в моєму місті не представлений цей бренд, і ось нарешті вони в мене з'явились. І про аромат Pour Femme я торік писала в своєму телеграм-каналі. Власне, про телеграм-канал, який наразі стоїть на паузі, Я, як людина, яка в реальному житті пише статті, запам'ятовую, що саме я писала. Так от, я була вкрай здивована, коли почула у україномовному парфумерному просторі переказ своїх текстів, які я писала в Телеграмі. Ну, це, як мінімум, плагіат. Власне, плагіат я спостерігаю вже тривалий час на україномовному парфумерному Ютубі, починаючи зі своїх текстів запозичених, так само зі своїх запозичених ідей, це що стосується мене. Коли менше ніж за тиждень виходить відео про тиху розкіш, про аромати тихої розкоші без згадки ідейного натхненника. Минулого року на своє триріччя я добирала аромати тридцяти парфумерним блогерам, які були саме в такій кількості у україномовному парфумерному просторі. І, ну, власне, це добре, що ідеї далі йдуть в життя, але, ну, на мій погляд, я виховувалась так, що якщо ти хочеш чимось послуговуватись, то в першу чергу потрібно запитати у тієї людини, яка, власне, створила, чи, можливо, їй першій спало на думку. Те саме, між іншим, стосується і хештегу про парфуми українською, про яку вже багато говорилося на різних, абсолютно різних каналах, навіть на тих каналах, які не стосуються взагалі парфумерії українською. А ще більше мене неприємно вразило, навіть обурило, тому що тут вже про нашу репутацію, я так зрозуміла, навіть мова не йде, що блогери, у назві яких фігурує Україна, крадуть, називаю речі своїми іменами, фотографії з англомовної fragrantica і публікують їх на своїх сторінках, не вказуючи навіть ім'я автора цієї світлини. Або можна зробити ще простіше, взяти назву теми відео, перекласти її аби як, для того, щоб здаватися кращим за всіх, і випустити відео, те саме відео, яке вже є з великою кількістю переглядів російською мовою, просто перекласти його українською. Мене це як мінімум дивує, тому що ми самостійна країна зі своєю мовою, зі своїми принципами і з елементарною порядністю і повагою до себе, до того, що ти робиш, як мінімум, маємо з якоюсь гідністю нести ту місію, яку ми обрали, і просто розповідати про парфуми українською від душі, не користуючись, не послуговуючись чужими ідеями і чужими назвами.
І це така була підводка до наступного аромату. Я розумію, що це досить болюча тема, про яку я не можу змовчати, наголосити на своєму каналі я вважаю за потрібне, тому що я стояла у витоків початку розвитку україномовного парфумерного Ютубу, тому я на цьому наголошую. І ось в такому повільному темпі я дійшла до третього аромату, у назві якого зазначена цифра три римська, це третій секрет. І, якщо точніше, це пара ароматів, я їх отримала від своїх рідних. Це жіноча версія і чоловіча. Жіноча версія – це шипрова вуаль від Eisenberg. І з задоволенням цей аромат розпакую. Наскільки я пам'ятаю, бренд Eisenberg започатковано було у двохтисячному році. І в першу чергу це косметичний бренд, і дещо згодом компанія Eisenberg почали займатися і парфумерною лінійкою також. Це сімейний бізнес батька і сина. І у нас також разом із Ольгою збігаються смаки щодо даного бренду. У нас від Eisenberg у обидвох є парфум Back to Paris. І ось цей аромат, цікаво, як він буде розкриватися. Угу, навіть його розкрию знизу, так буде легше. Трішки неправильно почала розкривати, але менше з тим. Ось така конструкція і прекрасний флакон. Я останнім часом захопилась шипровою парфумерією. І найперший нішевий аромат, який в мене з'явився, це був від Монталь «Шипрові фрукти». І шипри в парфумерії мене дуже ваблять. Цей аромат мені сподобався, і мінімальний об'єм тридцять мілілітрів дуже мило виглядає. І я вдячна своїм рідним, що вони взяли до уваги мої смаки, мої вподобання, дослухались. І ось такий красивий флакон. І тут такий елемент декору – це ключ, який, можливо, можна використовувати в якості браслета. Отже, третій секрет, дуже тактильний флакон.
Також округлий ковпачок, як і у Explosive. Такий мініатюрний. І нанесу аромат на себе. Одразу прохолодна металевість і фруктовість. І цей аромат мені схожий на Magie Noire. Нещодавно він в мене був на сліпих затестах. І це неймовірно. Ось цих два аромати перегукуються лише у Explosive м'якший початок. Тут трішки різкуватий, шипровий, власне, і є. І тут шипровість за рахунок фруктів. Дуже оригінальний аромат, це східна лінійка, і, власне, він своїм зовнішнім виглядом підказує, що це аромат зі східним нахилом, зі східним настроєм. Ласкаво прошу до моєї парфумерної колекції. Аромат номер три. Третій секрет – це шипрова вуаль. І ось ще в коробці є брошура з усіма орієнтальними ароматами, які є в цій лінійці. Якщо я не помиляюсь, їх є шість жіночих і шість чоловічих. Отже, і ще один аромат з цифрою три – це чоловіча версія того самого напрямку, але це вже Пачулі Нобіль. Але перед тим, як я зараз розкрию цей аромат, все-таки хочеться мені і щось хороше згадати. В першу чергу хочу подякувати всім своїм глядачам, які вже досить тривалий час підтримують мене. І по чотири роки навіть є глядачі, які першими в мене з'явилися на каналі, які підтримують мене і досі. І в першу чергу це пані Світлана. Вона наразі також знімає відео, і її канал, я впевнена, багато хто знає, а якщо точніше, можливо, і навіть всі глядачі мого каналу її знають. Канал називається «Жінка Аромат». Я заслуховуюсь мелодійністю розповідей, і відео пані Світлани мене особисто заспокоюють. І до того дуже багато корисної, цікавої інформації, яка у інтелігентній подачі, чого хочеться чути від всіх інших наших парфумерних блогерів, тобто колег. І розпакую з задоволенням ще цей аромат. Зараз спробую його розкрити так, як це потрібно, зверху.
Так, і ця брошура одразу зверху. І брошури є також і в іншій лінійці, в основній лінійці ароматів від Eisenberg. І ось такий флакон. Це також тридцять мілілітрів. І тут навіть браслет вже не зі стрічкою, а зі шкіряним елементом. Його також можна використовувати в якості аксесуара. Також тут є ключ. І цей аромат називається Patchouli Noble. Ось зараз я підійшла до того, що я наразі для себе відкриваю ноту пачулі. І в усіх чотирьох сьогоднішніх ароматах є присутня ця нота. Для мене було справжнім відкриттям пачулі, найвідвертіших пачулі, з якими я знайомилась, це аромат від пані Ольги, який я отримала у сліпих затестах Reminiscence пачулі. І ті пачулі я наносила на себе, і я зрозуміла, що нота пачулі найкраще розкривається у теплу погоду. І пачулі, враховуючи, що вона сама по собі пахне досить сиро, інколи навіть землисто, волого, і їх потрібно лише підсушити або зігріти для того, щоб зрозуміти, як саме пахнуть пачулі. Ось тому ось ці пачулі в орієнтальному виконанні дуже мене ваблять. Нанесу сюди, в мене є вільне місце. Гірко, трішки різкувато. Пачулі тут одразу в старті відчуваються. Одразу. Прохолодно і ніби навіть перець. Цей аромат схожий ось зараз своєю свіжістю і цією зеленкавістю на аромат Amazing Green від Comme des Garçons. І тут є одразу й деревинність.
Я б не сказала, що це такі відверті пачулі, це, мабуть, що обережні пачулі, тому що тут вже і солодкавість якась виходить на перший план, і вона перекриває пачулі досить швидко. Цей аромат ми будемо з чоловіком використовувати вдвох. Власне, як і шипер, тому що для мене обидва аромати, хоч вони і зазначені, поділені на гендери, вони для мене цілковиті унісекс. Так само, як і Explosive, лише ось цей аромат для мене суто фемінний. Кожна людина транслює те, чим вона наповнена. І кожен глядач обирає, кого йому дивитися на Ютубі, чиї відео вподобати та кому написати коментар. Я безмежно дякую за кожен прояв уваги. Мені подобається спілкування в коментарях. І на всі коментарі я відповідаю. Моя аудиторія чемна, вихована і культурна в першу чергу. Свого часу в мене відбувся природній відбір, і наразі, хто намагався образити мене чи моїх поважних колег з Ютубу, вони були благополучно заблоковані. І, дякувати Богу, наразі в мене на каналі чисто і приємно пахне. А наостанок процитую великого Кобзаря. У кожного своя доля і свій шлях широкий. А продовження, я впевнена, знають всі. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!